Один із варіантів був це ультраранні е, сорти. Ми давали, коли в мене брат захищав дисертацію по е, озимій пшениці, їм треба було сіяти саме в перші сроки. По перше, по перший срок був п'ятого вересня. І для того, щоб доробити ґрунт, все зробити, то есть також використовували ультраранні сорти або ранні. Ну, тоді також я не, не дуже так зволікав, але з шістнадцятого року, коли вже дуже багато було так просьб, давайте, я бачив, як на Херсонщині воно давало двадцять чотири тридцять на, на зрошенні, то побачив всьому сенс, але були певні недоліки у сортів, і я з дві тисячі шістнадцятого року розпочав займатися таке.
Угу.
У кожного є своє хобі. Да? От у мене хобі таке ж, як і робота. У мене хобі було на своєму полі, на батьківському паю, трошки працювати з сортами, приводити їх, відбирати те, що мені подобається.
Угу.
Тому що кожному подобається саме свій напрямок. І от я взяв за основу соняшник ультраранній і пішов з нього трохи ліпити. А потім так вийшло, що воно стає вже на промислові колеса.
Угу. Угу.